Україна війна, Бог. Історії коли він був поруч. Божа допомога під час окупації Наталя. Красновид Згадай про мене, Господи, у доброзичливості до свого народу відвідай мене спасінням своїм. Псалом 106,4 Мої батьки і бабуся. невіруючі люди. Від початку війни тато і бабуся жили і залишалися під Харковом. Я сама з Вінниці, але на початку війни була в Бучі. З татом ми поспілкувалися 24 лютого, а потім цілий місяць не було зв'язку. Я нічого не знала про нього і бабусю, тому постійно молилася за них. Через місяць він вийшов на зв'язок і сказав, що вони живі, і з ними усе гаразд. Однак постійні обстріли настільки сильні, що вони ночують у погребі, бо дуже небезпечно залишатися в будинку. А моя сестра проживала в Харкові, який також постійно обстрілювали. На той момент я виїхала до Латвії і ще мала навчатися. Було дуже складно, бо постійно хвилювалася за рідних, просто не знаходила собі місця. Той місяць був украй важкий. Я постійно молилася, і маму заохочувала молитися. Вона не вірить у Бога, але я повторювала, що треба молитися, бо без Бога нічого не вдасться. Ми дуже зраділи, коли тато вийшов на зв'язок його я теж спонукала молитися, бо і він не ходить до церкви. Тоді саме точилися бої за ізюм, і зв'язок постійно переривався. Одного разу тато зателефонував і розповів, як чудом урятувався. Він повертався з крамниці, а назустріч російські солдати. Вони спрямували на нього автомати і запитали, куди він іде. Тато відповів, що він мирний, жодної загрози не створює. Повертається додому і показав, де живе. Слава Богу, солдати його відпустили. Це справді було чудо. Бо всі знаємо безліч випадків, як мирних людей просто розстрілювали в черзі у машині, особливо чоловіків. Я бачила, що молитва діє навіть на відстані, і Господь береже мою родину. Моїм рідним бракувало їжі, вони не могли придбати провізію, мали ще якісь консерви, продукти, але вони закінчувалися. Я розуміла, що з Латвії нічим не можу їм допомогти. Однак вирішила надсилати кошти на картку, причому не на татову, а сусідові. Щоб купити якісь продукти, їм доводилося їздити за 100 кілометрів від дому. Потім стало трохи легше, і ми заспокоїлися. Усе було гаразд, але тато знову перестав телефонувати. Це тривало майже тиждень, і ми дуже хвилювалися, бо не знали, що трапилося. Я молилася, аби хоч на хвилину його почути і дізнатися, що все гаразд. Слава Богу, через тиждень він вийшов на зв'язок. Тато розповідав, що цієї ночі в їхнє селище приїхали російські танки і стали один навпроти одного. Усі зрозуміли, що зараз відбудеться щось страшне, тому цю ніч пересиділи у підвалі. Зранку вийшли подивитися, а танків уже не було. Щось вони там між собою не поділили. Танків було дуже багато, і вони йшли один на одного, як на дуелі. Зв'язок більш-менш відновився, і ми домовилися телефонувати одні одним щовечора о 19.00. Тато виявив, що міг вийти на зв'язок тільки в літньому душі. Туди ніхто не ходив, тому й не думали, що там є зв'язок. Щовечора він приходив туди, і ми з ним спілкувалися. Я точно знаю, бабуся молилася. А з татом складніше, однак, вірю, прийде час і він навернеться до Христа. Вдячні Богові за те, що ракети не потрапляли в наш дім. Одного дня тато зателефонував і був дуже розгублений. Розповів, що під час грози в наш будинок влучила блискавка. У наслідок цього в домі оплавилася проводина, але тато вже полагодив її. Дякувати Богові, були інструменти і усе необхідне. Згодом усе ніби почало налагоджуватися. Запрацювали деякі магазини, де можна було купувати продукти. Тато полагодив свій мотоцикл, щоб їздити у справах, інакше треба було просити сусідів і платити чималі кошти. А одного разу він зателефонував і повідомив, що блискавка знову влучила, але не в будинок, а у двір. Слава Богові, що не в дім. Моя бабуся хворіла, а під час війни її хвороба загострилася. І вона злягла. Я палко молилася за неї і просила Бога дати мені можливість побачити її, адже вона єдина в мене залишалася з бабусь та дідусів. Вона також була засмучена, сумнівалася чи побачить мене. Я підтримувала бабусю, запевняючи, що вона ще всіх нас переживе. Потім мої рідні три дні не виходили на зв'язок. А до того тато повідомив, що снаряд влучив десь поблизу і в їхній оселі вибило всі шибки. За декілька днів до звільнення почалися сильні обстріли. Вибухи були такі потужні, що будинок увесь здригався, і рідні не знали, що робити. Я закликала їх не панікувати і ховатися в підвалі. Моя родина намагалася не втрачати оптимізму. Попри війну, вони господарювали на городі та навіть консервували овочі, розповідали, що кавуни і дині рясно вродили. На жаль, після чергового вибуху ракети зв'язок з ними знову обірвався. В один момент я навіть намагалася подумки підготуватися до того, що їх можливо не стане, бо ж не знаю волі Божої. Проте до цього підготуватися дуже складно, майже неможливо. Я невпинно молилася за родину та просила друзів також підтримати мене в молитві. Вони постійно розпитували про рідних, дізнавалися про їхню ситуацію. І раптом мама повідомляє: телефонував тато і сказав, що їх уже звільнили, що з бабусею все гаразд. Вона вже в Харкові в лікарні, де її інтенсивно лікують. Слава Богу, тато і мені зателефонував та розповів ці новини. З радістю сказав, що їх звільнили усе гаразд, і він зустрівся з українськими воїнами, а не з російськими. Я вигукнула Слава Богові, тату, у вас усе гаразд, Бог вас захищав. Я дуже вдячна Господу за це, бо півроку палко за них молилася, щоб Ісус їх зберіг. Моя мама і сестра теж бачили в цих подіях руку Божу, вони зі мною молилися. Мама навіть говорила, що все буде гаразд, бо ми молимося.